Твої руки можуть стати більшими вже за наступний місяць. У цьому відео я розповім про п'ять простих кроків, які допоможуть тобі досягти результату всього за тридцять днів. Буває так, що ти тренуєшся, але руки не ростуть так, як би хотілося. Я знаю це розчаровуюче відчуття, адже сам проходив через це. Саме тому я вирішив поділитися своїм досвідом, що допомагало мені. Ці п'ять кроків працюють лише в комплексі, тому не перемикайся і слухай до кінця, щоб точно зрозуміти, як досягти результату. А в кінці розкажу та покажу свої улюблені суперсети з вправ на руки. І перший крок. Починайте своє тренування з базових важких вправ, таких як згинання рук зі штангою або гантелями на біцепс, французький жим лежачи чи відтискання на брусах для трицепса. Концентруйтесь на поступовому збільшенні робочої ваги, не порушуючи техніки виконання. Ці вправи вимагають багато енергії, тому їх краще виконувати на початку тренування, а не всередині чи наприкінці. Це дозволить працювати з більшою вагою та отримати максимальний результат. Твоя мета на наступні тридцять днів – поступово підвищувати робочу вагу, зберігаючи якість техніки в діапазоні від шести до десяти повторень. Починай з мінімальної ваги, наприклад, використай гриф без обтяження для першого підходу, у другому підході збільш вагу до шістдесяти-сімдесяти відсотків від максимальної робочої, у третьому та якщо вони будуть в наступному робочому підході, використовуй максимальну вагу, з якою можеш виконати вправу правильно. Фіксуй свою робочу вагу після кожного тренування і наступного разу намагайся підняти трохи більше. Для цього використовуй мінімальні диски, що є у твоєму залі. Розкажу на прикладі вправи підйом штанги на біцепс. У фінальному підході, скажімо, ти піднімаєш двадцять п'ять кілограмів на десять повторень, візьми два з половиною кілограма додатково, щоб було двадцять сім з половиною кілограмів, і виконай шість повторень. На наступному тренуванні твоя мета намагатись зробити більше, скажімо, сім-вісім повторень з цією ж вагою. Через одне-два тренування ти повинен досягти десяти повторень. Як тільки ти досягнеш цього, збільшуй вагу ще на два з половиною кілограми і повторюй той самий процес. Спочатку шість-сім повторень, а потім поступово збільшуй їх кількість. Якщо за тридцять днів ти зможеш збільшити робочу вагу з двадцяти семи з половиною до тридцяти кілограмів на десять повторень, то це буде твій великий успіх. І це потрібно зробити не тільки для біцепса, а й для трицепса у суперсеті. Що і є кроком два. Виконуй вправи на біцепс та трицепс у суперсеті. Це означає, що після виконання підходу на біцепс ти одразу переходиш до вправи на трицепс, без відпочинку. Відпочиваєш тільки після того, як завершиш обидва підходи. Що ти отримаєш від цього? Це звичайний памп, оскільки біцепс і трицепс – м'язи-антагоністи. Вони виконують протилежні функції, біцепс згинає руку, а трицепс її розгинає. Коли ти працюєш над обома м'язами без перерв, серце прокачує більше крові до рук, що створює сильний памп. Це дає не тільки ефект наповненості м'язів, але й сприяє підвищенню синтезу білка та зменшення його розпаду, що в свою чергу стимулює ріст м'язів. Поєднуючи цей метод з великими робочими вагами, ти досягнеш ще кращих результатів. До того ж, такий підхід дозволяє ефективно пропрацювати руки, не втрачаючи багато часу на тренування. Наступний, третій крок – це збільшення частоти тренувань. Тож наступні тридцять днів ти будеш тренувати свої руки вдвічі частіше.
Більшість з нас тренують кожну м'язову групу один раз на тиждень, і це правильно, коли ми працюємо над збалансованим тілом, не зосереджуючи увагу на конкретних м'язах і не намагаючись прискорити процес. Але якщо наша ціль збільшити руки за наступні тридцять днів, ми будемо працювати над ними частіше. І якщо цей метод не працював би для ніг, оскільки вони потребують більше часу для відновлення, то для рук це цілком підходить, адже їм для повного відновлення достатньо три-чотири дні. Однак, якщо ми хочемо збільшити об'єм тренувань для рук, потрібно зменшити обсяг навантаження на інші м'язові групи, щоб уникнути перетренування. Ми можемо розподілити тренування таким чином, щоб працювати двічі на тиждень над усіма м'язовими групами, зменшуючи навантаження на кожному тренуванні вдвічі. Або можна розбити спліт так, щоб всі інші м'язові групи тренувались раз на тиждень, а руки двічі. Крок четвертий. Кожен останній, тобто третій, або якщо він є, четвертий підхід кожної вправи на біцепс і тріцепс має бути відказним. Це означає, що в останньому підході ти маєш бути фізично не в змозі виконати ще один повтор, навіть якщо зібрати всю волю в кулак. Якщо ж ти відчуваєш, що підібрав вагу так, що в останньому підході зробив десять повторів і відчуваєш, що міг би зробити ще один-два, то в такому випадку краще завершити підхід, добре відпочити і зробити ще один, але з більшою робочою вагою. Останні два-три повторення можна виконати з мінімальним читінгом, але тільки в тому випадку, якщо ти контролюєш рух. Читінг не повинен порушувати техніку, а має допомагати завершити повтори, коли м'язи вже на межі. Важливо, щоб цей прийом не ставав способом обману, а допомагав пройти через зону відмови і додавати до результату. Також пам'ятай, якщо ти виконуєш вправу як французький жим штанги лежачи, тобі обов'язково потрібен партнер, який буде тебе страхувати, особливо на останньому підході. І п'ятий крок – включай у роботу більше м'язових волокон. Коли ти працюєш з великою вагою в діапазоні від шести до десяти повторів, ти переважно залучаєш швидкоскорочувальні м'язові волокна типу два А. Але для досягнення максимального результату варто також активувати повільно скорочувальні м'язові волокна. Для цього після відказу в останньому підході в кожному суперсеті зменшуй вагу в два-два з половиною рази і виконуй ще двадцять повторів. Наприклад, у останньому суперсеті ти виконуєш згинання рук з нижнього блоку і розгинання рук з верхнього. Спочатку виконуєш згинання рук з максимальною вагою на десять або трохи менше повторів, потім зменшуєш вагу і відразу ж виконуєш ще двадцять повторів. Після цього переходиш до тріцепсу. Спочатку розгинання рук з максимальною вагою на десять повторів, потім знову зменшуєш вагу і виконуєш ще двадцять повторів. Цей метод дозволяє включати в роботу більше м'язових волокон і створює потужний памп. Твої руки просто вибухнуть після таких підходів. Якщо ж виконання двадцяти повторів буде для тебе занадто легким і ти відчуваєш, що міг би зробити ще трішки, це сигнал, що потрібно збільшити вагу. І знову ж нагадую, не забувай фіксувати вагу, яку використовуєш. Записуй її, щоб наступного разу знати, з чим працювати і як поступово підвищувати навантаження.
Але для того, щоб виконати таку роботу, тобі потрібно пам'ятати ще про інші ключові фактори росту м'язів, без яких результату не буде. Як важко, не працюй та не тренуйся. І перший з них – це профіцит калорій. Ти можеш скористатись калькулятором калорій та прикинути, скільки тобі потрібно для рівня підтримки, і додати зверху триста-чотириста кілокалорій для набору м'язової маси. Наступне, ти повинен з'їдати достатньо білка. Порахуй, щоб в твоєму раціоні було приблизно два-два з половиною грами білка на кілограм твоєї власної ваги. І бажано, щоб це були різні джерела, наприклад, не тільки курка і протеїн, а й риба різних сортів, яйця, яловичина, можливо, й інші сорти м'яса. Наступне, також тобі потрібно мати в своєму раціоні достатню кількість вуглеводів. Дуже добре додати їх також під час тренування, що підвищить твою працездатність та пришвидшить відновлення після занять. Добавки шукай в гуглі по запиту Вітарго або Амелопектин. І останнє – відновлення. Це не менш важливий аспект для росту м'язів. Забезпеч собі вісім-десять годин якісного сну щодня, щоб твоє тіло могло повністю відновитись після навантажень. Тепер найпоширеніше запитання – наскільки виростуть твої руки? Я не знаю. Ніхто не знає. Все залежить від твого досвіду, того, як ти тренував їх до того і наскільки ти скрупульозно будеш дотримуватись рекомендацій, що у відео. Але якщо виконувати усе чітко, я гарантую, що виростуть. Наступне питання: чи можна так працювати постійно? Ні, не можна. Я рекомендую попрацювати так місяць, можливо два, після чого зменшити об'єм навантажень та інтенсивність на руки. Оскільки, по-перше, є ризик перетренованості, по-друге, буде адаптація м'язів. З часом тіло звикає до навантажень і ефективність тренувань знижується. Щоб продовжити прогрес, потрібно змінювати програми, варіювати вправи, підходи та повтори, а також включати фази відновлення. Ну а тепер перейдемо до мого тренування, але перед тим напиши в коментарях свої улюблені вправи або комплекси вправ на руки. Це для мене цікаво та важливо. Суперсет, з якого я завжди починаю, якщо треную біцепс та тріцепс разом, це французький жим лежачи на тріцепс та згинання рук з штангою на біцепс. Класика, але неймовірно ефективна, якщо дотримуватись правильної техніки та підібрати відповідну вагу. Французький жим лежачи чудово працює на всі три головки тріцепса, особливо на довгу, яка додає об'єму руці у розслабленому стані. У цій вправі важливо контролювати рух на кожній фазі, повільно опускай вагу, розтягуючи м'яз, і вибухово виштовхуй її, максимально скорочуючи тріцепс у верхній точці. Щодо згинання рук на біцепс, це базова вправа, яка націлена на обидві головки біцепса та брахіаліс. Слідкуй за тим, щоб не включати багато читінгу, оскільки саме у цій вправі легко забрати навантаження з біцепса і перенести його на інерційну роботу, що до того ж збільшить ймовірність отримання травм. Тому концентруйся на роботі м'язів, а не на підйомі ваги будь-якою ціною. Також особисто я у цій вправі можу взяти трішки більше ваги на тріцепс, аніж на біцепс. Тому для того, щоб не розбирати на швидкоруч штангу після однієї вправи, я виконую більше повторів на біцепс, наприклад, з однією тією ж вагою виконую вісім разів на біцепс та дванадцять на трицепс. Наступний комплекс – це французький жим сидячи та згинання рук з гантелями з зафіксованими ліктями. Перша вправа – розгинання рук з гантелю сидячи. Може бути трішки незручно закидати самому собі вагу, тому тут я б рекомендував би попросити когось допомогти.
У цій вправі тріцепс отримує чудове розтягнення завдяки тому, що руки знаходяться над головою. Це розтягнення допомагає активувати м'язи ще ефективніше та сприяє більшому об'єму роботи, якщо дотримуватись правильної техніки. Часта помилка – це недоопускання рук, за рахунок чого тріцепс не розтягується повністю, а значить, частина навантаження втрачається. При цьому вага, як правило, більша, аніж мала б бути, за рахунок чого збільшується навантаження на суглоби. Тому слідкуйте, щоб у вас була повна амплітуда руху. Друга вправа – це згинання рук на біцепс, сидячи з зафіксованими ліктями. За рахунок цього вона дозволяє сконцентрувати навантаження саме на біцепсі, а в нижній точці максимально його розтягнути. У цьому положенні зникає можливість читінгу за рахунок інерції, тому робоча вага тут також буде значно менша, аніж у підйомі гантелей стоячи. І останній комплекс з двох ізолюючих вправ. Це підйом штанги на біцепс лежачи з розгинанням рук гантелями у нахилі, або як називають кікбеки. Підйом штанги на біцепс лежачи – одна з найкращих ізолюючих вправ для біцепсів, адже вона мінімізує участь інерції та інших м'язів. Лежачи на похилій лаві, ти повністю фокусуєшся на роботі біцепса, отримуючи максимальне скорочення у верхній точці. Головне – працювати максимально концентровано та опускати вагу під контролем, не даючи їй просто впасти. Щодо розгинання рук з гантелями у нахилі, це вправа, яка чудово ізолює тріцепс і націлюється на її довгу головку. У цій вправі важливо тримати лікті нерухомо та не допомагати собі інерційно, оскільки саме тут це легко зробити, розмахнувшись руками з положення зігнутого ліктя.